Унікальні соляні шахти в Солотвиному, які заливає вода, врятувати неможливо. Такі висновки зробила спеціальна комісія, що працює в Закарпатті. Передусім, там рятуватимуть три сотні будинків, які розташовані над порожнинами копалень, адже земля там може провалитися будь-якої миті. На рятувальні роботи потрібно сотні мільйонів гривень. Гривень. Подробиці від Віталія Глаголи.
Десятиліттями Солотвине приймало щороку по п'ять тисяч хворих на астму та алергію. У соляних копальнях на глибині трьохсот метрів діяли дві унікальні лікарні – обласна і загальнодержавна. Ці кадри журналісти Нового каналу зняли торік навесні. Тоді підземні відділки ще працювали. Але так уже не буде ніколи. Нині ця шахта ось така. Вода заповнила підземні приміщення, і вхід просто завалився. Без роботи залишились і шахтарі. Відтоді, як чотири роки тому в солотвинських копальнях припинили видобувати сіль, вони теж працювали в лікарні, спускали під землю пацієнтів.
З тими шахтами треба навсегда розпроститися, вони одна вже затоплена, друга затоплюється, відновити їх технічно неможливо.
На цей час затоплено кілька найглибших ярусів шахти, але вода й далі прибуває. Якщо шахти не законсервувати, то вимиється сіль, яка залишилася всередині, і земля над солоницею просто осяде. Утвориться так зване карстове провалля, прірва гігантських розмірів. Під землю може провалитися пів села, а це тисяча двісті мешканців.
Предварительный перечень э, домов, которые могут быть под влиянием карстовых образований и зоны возможного провала от подземных выработок, двести девяносто два дома. Однако не значит, что это все дома надо выселять. Значит, будет заседать комиссия, которая, которая уточнит точное количество выселенных жителей и количество домов. Я надеюсь, что это будет намного меньше.
Селищний голова каже, точно ніхто не може підрахувати, але аби вберегти будинки селян, потрібні сотні мільйонів гривень. Зарадити становищу в Солотвиному президент відправив головного ем ен есівця країни Віктора Балогу. Оглянувши вже наявні провалля, разом із науковцями вирішили, насамперед урятують людей, а потім подбають і про алергіків. Оскільки старих шахт відновити неможливо, треба збудувати нову.
Залучити науково-дослідні інститути, які розроблять план першочергових заходів по ліквідації наслідків е, карстових е, провалин, які сьогодні є. Потім соціальні проблеми, які повстають у Солотвині. І третє, на протязі двох років побудувати нову шахту, де будуть лікуватися е, хворі е, алергічні.
Гроші на все це обіцяв президент Янукович. Роботи планують почати вже цього року, але доти люди й далі житимуть на діжці з порохом.
Мы там спим, что даже спишь и не знаешь, что есть ты или нету. Дом, дом, дом вот сто метров, даже, даже столько нету. Это там, считайте, что сколько людей, и то все переживает. Как и огонь пошел дом вниз и до свидания, и нету.
А не знаю люди, когда что рухнет.
Бывает, что воронка образовалась, через ночь засыпали обратно, чтобы люди в панике не пошли. Если под угол бара ушел, ушла земля.
Тож поки можновладці даватимуть собі раду із солотвинськими шахтами, прості селяни спокійно не спатимуть. Із закарпатського Солотвиного Віталій Глагола, Володимир Кіш, Новий канал.